Їдемо по брата, тому що без нашого головного агронома торф аж ніяк не накопається. Треба, щоб він все проконтролював, пощупав, понюхав, аж тоді сміло можемо копати і вести його додому.
Давай, чуєш, Макс, там, де ми перший раз брали.
Ну і ось ми вже майже на місці, спускаємося трішки вниз, а там уже і річка.
Да, да, да. Да, ось тут там, де він Ну,
Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Моя дача. І сьогодні ми приїхали у берег до річки Тясмин, щоб накопати торфу. Так як нам він потрібний на слідуючий сезон для висадки розсади, отож приїхали, шукаємо кротовиння, а воно, слава Богу, ще не замерзло, гарно копається. Тож копаємо, збираємо, будемо далі колотить і садить. Не, недорого, економно, бюджетно, а саме головне безкоштовно. Ми таке робимо щороку, приїжджаємо, набираємо собі скільки нам потрібно, і все. І добре у нас все виходить і росте. Отож, зараз покажу, як ми його копаємо. Бачите, тут його багато, нікому воно не потрібне, ну а нам якраз в самий раз. Ось такі нариті кротами бугорочки землі. Їх тут дуже багато по березі. Ходимо просто верхній шар, знімаємо і все. І наш торф готовий. Цього року ми якось добре вибрались, що дуже хороша погода. В принципі, холодно, але більш-менш нормально. Так як у нас кожного року виходить, як не мороз, то сніг уже мете, а ми копаємо цей торф. Ось дивіться, яка система. Такий котілок, а внизу он топлять, залазять і паряться. А потім біжить і прямо в ставок, у річку. Яка тут краса у нас. Дивіться, ось такий у нас краєвид. І тут такий комплекс для відпочинку. Тут був колись будиночок охотника.
А зараз вони його, видно, відремонтовують.
Ну і потім приїжджають і відпочивають люди.
Ось тут біля річки така є зона відпочинку. Лавочки, столики. Звичайно, літом тут дуже красиво, коли все зелене, заросте очеретом. І біля річки дуже гарно сидіти та відпочивати. Ну, звичайно, комарі літом не посидиш довго. Але ж все-таки дуже гарні місця. Накопали ми торфу. Погода нам сьогодні дозволила доїхати до цього берегу, тому що тут, як пройде дощ, то сюди ніякою машиною доїхати неможливо. Отож ми проїхали, накопали. Ну і все, тепер додому. Робота зроблена.
Ну, а я дякую всім, хто зі мною, хто підписується, коментує, мені дуже приємно. А попереду буде найцікавіше.